Привіт! Мене звати Юлія, і я вже майже два роки живу в Польщі. Якщо ви вибираєте цю країну для свого подальшого життя, я вам дуже рекомендую подивитися це відео, тому що я тут розповім і про плюси, і про мінуси. Я думаю, як попасти в Польщу, я не буду вам розповідати, тому що це супер легко. А почнемо з такого самого базового – це документ. Щоб бути зареєстрованим в Польщі, вам потрібно мати документ, який називається песель. Його видають в ЗУСі, у вас є свій номер песеля, з яким ви маєте ходити скрізь і завжди. За два роки життя тут, мені здається, я показувала паспорт тільки на пошті, щоб забрати посилки. Песель робиться дуже легко, супер швидко, і зациклювати увагу на цьому в цьому відео я не буду. Невід'ємна частина життя тут – це житло. Щоб знайти гарну квартиру, вам потрібно буде дуже сильно постаратися. Знайти дешеву квартиру, щоб вона була красива, щоб в неї було зручне місце розположення і були хороші хазяїва – це дуже важко. В середньому двохкімнатна квартира коштує дві тисячі злотих. Але вам потрібно буде ще платити за комуналку, кауцію і чинш. Кауцію ви платите один раз, як правило, вона розміром з місячну плату квартири. Кауція потрібна для того, щоб відремонтувати щось, якщо щось зламається після того, як ви з'їдете. Якщо за життя в тій квартирі ви нічого не зробили, не заляпали стіни, не зламали меблі, то кауція вам віддається. Чинш, іншими словами, це наш ЖЕК. Ви платите за вивіз мусору, за прибирання і оці от всі такі нюансики. Якщо хороший дім і хороший житловий комплекс, то чинш може коштувати навіть плюс-мінус місячну ціну квартири. Велику увагу заслуговує ще те, що в Європі є нульовий поверх. Нашими словами, це перший поверх, тому ви це теж маєте зауважити. Якщо в об'яві пише перший поверх, значить це другий поверх, другий – це третій. В Польщі дуже багато кавалерок, іншими словами, квартири студії. Якщо поглиблюватись в польську мову, то кавалерка від слова одинокий, тому що кавалер – це одинокий чоловік, і, як правило, такі квартири знімають одинокі люди. І ще декілька нюансиків, те, що на кухні, як правило, немає дверей і немає умивальників в ванній. Ванні кімнати супер малесенькі, і туди вміщається максимум ванна, стиральна машинка і унітаз, тому вам прийдеться терпіти і мити руки і чистити зуби в ванній. Звісно, це винятки, але вже як мінімум друга квартира, в якій я живу, не має умивальника, і вісімдесят відсотків квартир, які ми дивилися, його теж немає. Давайте уявимо те, що ви вже знайшли свою квартиру мрії, і у вас є дитина, яку потрібно відправити в школу. Система освіти в школі теж дуже смішна, тому що у нас є przedszkole, zerówka, школа podstawówka, Ліцей або технікум, і аж тоді університет. Przedszkole, іншими словами, це наш садочок, в який, в принципі, не обов'язково віддавати дітей. Зерówка перекладається як нульовий клас, і якщо зрівнювати з Україною, то це наш перший клас, там діти вчаться читати, писати, вони вчать всякі віршики. Але в перший клас діти йдуть тільки в шість років, тому якщо вашій дитині шість виповниться, наприклад, в вересні, це вже не підійде і вам прийдеться йти на другий рік в зерówку або віддавати дитину в зерówку, грубо кажучи, в шість років. І майже в сім років вона піде тільки в перший клас. Школа podstawowa відрізняється від нашої української школи тим, що тут є тільки вісім класів і немає осінніх і весняних канікул, а літні канікули йдуть тільки два місяці, і навчальний рік закінчується в кінці червня. Система оцінювання в Польщі йде шестибальна, один найнижча оцінка, шість найвища. Але шість можна отримати тільки за якісь творчі завдання або за додаткові. Наприклад, якщо ви правильно написали контрольну з математики, всі завдання вирішили правильно, але у вас немає додаткового завдання, ви можете отримати максимум п'ять. Окрім звичних нам предметів, в Польщі є ще такі предмети, як техніка і релігія. Мені здається, на техніці вивчають буквально все, тому що якщо взяти, наприклад, четвертий клас, там діти получають права на велосипед, тому що в Польщі без прав на велосипед не можна на ньому їздити. Але якщо вірити вчителям, які нам викладали техніку, за все їхнє життя в них ще ні разу не питали ці права. На релігії діти вчать Бога і Біблію, але якщо ви іншої релігії, ви можете без проблем написати звільнення, щоб ваша дитина не ходила на цей предмет, і в неї просто будуть стояти в щоденнику плюсики, і ніякі оцінки не будуть ставитись. І цікавий факт, в Польщі взагалі немає бумажних щоденників, є тільки електронні. Я ходила шукати канцелярію, і от чесно, я взагалі не бачила жодного паперового щоденника. Телефони заборонені в дев'яносто дев'яти відсотків шкіл. Одна школа з двох, в якій я навчалась, можна було використовувати телефон на перервах тільки по п'ятницях. Ще в Україні ми привикли те, що ми любимо прогулювати, і те, що медсестра нас може відпустити посередині любого уроку. Але в Польщі дитину можуть забрати посеред уроків тільки батьки. Просто так дитина не може покидати будівлю школи. На вулицю можна виходити тільки в теплу пору року, а зимою це взагалі заборонено. Ще я дуже добре пам'ятаю те, що в нас в школі був настільний теніс. В першій школі ми грали теніс тільки на уроках фізкультури, а вже в другій він у нас був у вільному доступі і на кожній перерві ми могли в нього пограти. У нас буквально стояв стіл на кожному поверсі. Ще прикол те, що не можна залишатися в кабінеті на перерві, а потрібно йти обов'язково в коридор. І з цього випливає нова проблема, те, що майже ніколи не вистачало стільчиків, і зачасту діти сиділи просто на землі. В сьомому класі додається ще одна іноземна мова, найчастіше це німецька, але це все залежить від школи.
І так виходить, що в дитини йде три мови: англійська, польська і, як правило, німецька. Після восьмого класу діти пишуть екзамен, щось по типу нашого Д П А. Потім діти йдуть в ліцей або в технікум, де вони проводять ще від чотирьох до п'яти років. Там вони здобувають базову професію і, в принципі, вже потім вони можуть не йти в університет. Але будьте готові, те, що окрім звичайних предметів будуть ще профільні, тому разом буде плюс-мінус десять уроків в день. І після всіх цих шкіл діти здають матуру, це найголовніший екзамен в житті кожного поляка. Це те саме, як для українців З Н О. Я не вірю, що я закінчила цей розділ школою. Давайте поговоримо про медицину. Звісно, медицина в Польщі дуже добра, але попасти в лікарню – це ще той квест. Просто щоб ви розуміли, якщо у вас температура тридцять дев'ять, не факт, що швидка до вас приїде. Я не знаю, що у вас має бути, щоб вас положили в лікарню. І, до речі, я би вам порекомендувала зробити страховку, тому що це дуже сильно буде покривати всі ваші витрати. Наприклад, мені мали робити операцію за десять тисяч злотих, а мені її зробили за нуль. Мабуть, ми заплатили злотих двісті чисто за медикаменти, які не входили в цей пакет. А якщо ви додивилися до цього моменту, я вам дуже сильно вдячна. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Всіх дуже сильно люблю, всім пока!